Всім привіт! <laughs> Я дуже рада вас бачити. Я надіюсь, ви мене також раді бачити. Так? У нас сьогодні з вами нове відео, в якому ми говоримо про Махадашу місяця, великий період місяця. Так? Але нагадаю вам не забути підписатися, поставити лайк і написати коментар. І так, погнали! Великий період місяця. Махадаша місяця в нас йде десять років. Як і в попередньому відео, розкажу вам про цю планету і також розкажу вам про позитивний та про негативний вплив цієї планети. Так? Місяць. Що ж це за планета така <laughs> місяць? Місяць – це наш внутрішній стан, це планета комфорту, наскільки нам комфортно, наскільки комфортно ми себе відчуваємо. Так? Це місяць відповідає за нашу маму, за місце народження, за е, те, наскільки комфортно нам вдома. Так? Місяць – це манас карака, показник розуму, показник ума. Це карака щастя, карака е, комфорту, внутрішнього такого відчуття е, радості, так? Відчуття, це е, показник фінансової так само стабільності, транспорту. Ми по місяцю можемо подивитися, е, там, я не знаю, нерухомість, так? Так як четвертий дім, в принципі. Ну, тобто, прекрасна планета, місяць прекрасніша планета, але, завжди є але, а місяць може бути як малефіком, так і бенефіком, тобто сприятливою або несприятливою планетою. Від чого це залежить? Коли місяць росте, він такий яскравий, він е, на таку, ну, набирається сили, він бенефік. Це буде сприятлива планета. А якщо місяць спадає, в нього, ну, тобто він зменшується, так, це буде бенефік. Тому дуже важливо знати, який місяць у вас в гороскопі, щоб розуміти, це місяць для вас добрий чи не дуже. Так само місяць, він є хазяїном тільки одного знаку зодіака – це рак. І в натуральному гороскопі, якщо ми візьмемо лагну в Овні, місяць буде управляти четвертим домом. Четвертий дім – це внутрішній комфорт, наше внутрішнє щастя, транспорт, нерухомість, так, і це те, про що ми не говоримо. Четвертий дім – це сама низька точка зодіаку. Це скритне, те, те, що людина скриває, те, про що вона не хоче розказувати і не показує. Так?
А, прекрасна планета, я дуже люблю місяць, особливо коли він стабільний, <laughs> скажімо так. По місяцю ми, в принципі, можемо подивитися, як ви будете реагувати на ту чи іншу ситуацію. І що немало важливо, астрологія Джотіш, про яку ми говоримо в цих відео, а я є ведичний астролог, астрологія Джотіш – це місячна астрологія, тому місяцю в ведичній астрології приділяється максимально велика увага. Це одна з найважливіших планет, так? Вона дуже важлива, це якраз таки наші, наші внутрішні відчуття. І так, позитивний, негативний вплив. Що я маю на увазі? Знову ж таки, по одному якомусь показнику ми не можемо сказати, що у вас буде класний період місяця, а у вас буде поганий. Ні, так не працює. Натальна карта – це пазл, який треба складати. І щоб сказати просто, у вас буде це класний період чи не буде, ми маємо зібрати вкупу дуже багато оцих елементів різних. Ми дивимося, в якому знаці місяць стоїть, яким, яким домом управляє, так, з якими планетами він з'єднується, які він має аспекти. Ну, розумієте, да, якщо ми візьмемо місяць в знаці Тілець, де він в екзальтації в одній карті, а в іншій карті так само буде місяць в Тільці, але він буде з'єднуватися з Сатурном, наприклад. Це будуть дві зовсім різні карти. Так? Тому що в любому, в будь-якому випадку з'єднання місяця з Сатурном – це, ну, тяжке з'єднання. Сатурн буде давити на місяць. Місяць у нас дуже чуттєва планета, її прям некомфортно стає, коли настільки сильні планети на неї давлять. Вот. <clears throat> Позитивний період місяця. Що дає? Ну, по-перше, я ще в минулому відео говорила, хто не дивився, подивіться, що коли йде зміна великих періодів, в голові включається «я хочу». Що ви будете хотіти в період місяця? Звичайно ж таки, це відносини і сім'я. Сім'я, діти, внутрішній комфорт, домашній затишок, коли все класно. Ну, тобто це період, коли хочеться сім'ї. І неважливо, в кого він йде, в чоловіка він буде йти чи в жінки. Неважливо, а, абсолютно. Що той, що той буде хотіти сім'ї. Коли, якщо це період в карті чоловіка, він стає більш жіночним, він дає таким більш чуттєвим і, ну, таким прям романтик. В жінки так само, їй, їй в будь-якому випадку хочеться захисту, домашнього такого комфорту, дітей, так, і якби бути мамою. Прекрасний період, я ж кажу, ну, дуже класний, але дуже специфічний. Тому що місяць сам по собі планета мінлива, часто змінюється настрій <laughs> в місяця. Та? Я місяць а, Зрівнюю місяць як баришня, в якої дуже часті перепади настрою. Сьогодні вона одна красива, класна, вам з нею комфортно, да? А завтра вона <laughs> не виходить на зв'язок, блокує вас, тому що їй там щось зайшло. <laughs> От, отак і місяць. Зараз все класно-класно, потім от щолки і щось там змінилося. Чому ще так? Тому що місяць – сама швидка планета. Якщо у нас Сатурн робить зодіакальне коло за тридцять років, Меркурій плюс-мінус рік, то місяць проходить всі дванадцять знаків зодіаку за один місяць. Розумієте, да? Тому що у нас можуть бути часті перепади настрою. При позитивному впливі місяця рівний емоційний стан іде. Вам стабільно, комфортно, ви адекватні, ви е, якби плюс-мінус, е, у вас, я ж кажу, настрій стабільний. Хочеться більше спілкуватися з домашніми, бути вдома, от там оця от сім'я, так, чоловік, дружина, діти, комфорт, збиратися всією сім'єю за одним столом. І от все те, що дає вам відчуття комфортно, хочеться цього всього. Так? Хочеться щось змінювати вдома, хочеться купити дім, якщо його нема, там, чи квартиру, мати свій власний транспорт, так? І от, ну, все те, що дає відчуття затишку і комфортно, хочеться в цей період. І воно і буде у вас, якщо у вас, якщо ви вмієте працювати з місяцем, якщо він у вас адекватний, стабільний, там, ну, стабільний ні, але, в принципі, якщо, ну, хоча б ви знаєте, як з ним працювати, так, то що хочу ще сказати, що, в принципі, йде, можуть змінюватися відносини, може бути розрив відносин, так, чому? Тому що, наприклад, якщо в одного партнера, наприклад, в жінки, так, великий період місяця, а чоловік живе, живе в періоді раху. Ну, ви розумієте, два різних періоди, вона буде хотіти сім'ю, а в нього будуть там, я не знаю, бажання якісь на, на перший план виходити. Тому так, тому тут людина починає на підсвідомому рівні шукати собі партнера, який може дати їй оцю внутрішній комфорт, сім'ю і оцю внутрішню стабільність. Тому розриви відносин, ну, да, так, можуть бути, в принципі, дуже часті, тому що тобі хочеться зовсім іншого і, ну, давайте будемо чесними, не кожна людина в нашому сучасному світі хоче сім'ю, дітей і так далі, так, тому тут, в принципі, такий, я ж кажу, період буде специфічним, тому що цього буде хотітися, і людина буде на підсвідомому рівні шукати таку ж людину, яка зможе їй це все дати. Так? Прекрасний період, прекрасний, класний, Класний настрій, людина має такий фізичний стан в неї класний, так? Вона завжди на позитиві, до неї інші починають, починають тягнутися, вона починає випромінювати домашній такий спокій, домашню радість і комфорт. Класнючий період. Ну, реально, і в фінансах, в принципі, плюс-мінус все. Ну, якоїсь стабільності чекати точно ні, тому що мінлива планета і якби фінанси можуть змінюватись, але сам по собі період, ну, офігенніший. Ну, правда, в мене є клієнти, які проживають цей період, і вони такі прям, ну, реально, такі класні, всі домашні, хочеться цього тепла, затишку, вони збираються великими сім'ями, так, там, Новий рік, Різдво, ще щось там, ну, супер, супер, так. Це при позитивному впливі місяця. Негативний вплив місяця, самі розумієте, навпаки все буде. Це часті перепади настрою, це емоційні гойдалки, це коли ви нестабільний, коли часті депресії, порушення сну, дуже поганий фізичний стан. Тому що забагато думає людина, вона, вона починає себе накручувати, вона починає роздувати з мухи слона, вона стає нестабільна, дуже багато думок в голові, які, які постійно кудись вони літають, так, і, ну, тому цей період, негативний вплив місяця, може запам'ятатися як один з найгірших, тому що немає внутрішнього комфорту. Так? Людина настільки відчуває себе некомфортно, що, а, ну, якби, а якщо ми відчуваємо себе некомфортно будь-де, ну, на, нас не, не цікавить вже нічого. Так? І е, робота її буде не цікавити, тому що е, починає, починається накручування, починає щось собі додумувати і тому подібне. Ну, тобто, і туди немає уваги, так? Вся увага приділяється внутрі, от, всередину. Але вона, ну, людині важко, їй важко справитися з собою, їй важко справитися з емоціями, емоційні гойдалки постійно. Давайте будемо чесними, ніхто не хоче а, спілкуватися з людиною, яка має постійно перепади настрою. Цього, сьогодні ти дзвониш до нього, до неї все окей, а завтра там якийсь піпець. Ну, правда, так? Вот. Тому, так, то період, в принципі, тяжкий, можуть бути депресії, можуть навіть бути якісь клінічні депресії, коли прям вже лікар е, потрібен буде, так? Е, негативний, та, ну, тобто цей період, я ж кажу, він може запам'ятатися як дуже негативний за рахунок того, що немає внутрішнього спокою. Розриви, дуже часті розриви, зради, тому що людина починає на підсвідомому рівні шукати отой комфорт, а вона його не може знайти. Вона починає скривати багато, вона, ну, тобто, їй хочеться якби до, до домашніх, так, але вона неадекватна там з перепадами настрою. Ну, якби, і люди від неї починають віддалятися, так, вона починає себе ще більше накручувати. Ну, Так, період тяжкий, якщо це місяць несе прям негатив, це буде дуже тяжкий період, особливо емоційно. І якщо при позитиві ви можете знайти там майбутнього чоловіка, дружину, у вас там сім'я, діти і все кльово, то при негативному впливі місяця може все розвалитися. Так? Ну, я не хочу когось лякати, там, що це, це не факт, не факт, що це буде. Ми говоримо прям про дуже негативний місяць. Так? Але, як я вже й говорила, в ведичній астрології є упаї, які дозволяють гармонізувати. Будь-яку планету можна гармонізувати. Той же місяць. Ем, але я вас прошу, не лізьте в інтернет і не пишіть там, як гармонізувати місяць. Це вам має дати астролог. Є упаї, які підходять не всім. Так? Тому е, астролог має побачити вашу натальну карту, ваш місяць і підібрати конкретно для вас методи корекції планети. І оцей негативний вплив, ну, правда, його можна гармонізувати, тільки <laughs> треба хотіти цього, так? І давайте не забувати, що, в принципі, все залежить від наших думок в голові. Який би місяць не був офігенний, класний і тому подібне, якщо ми будемо думати постійно, блін, все фігня, все погано і тому подібне, ну, в принципі, позитивного періоду і не буде, так? Тому не забуваємо, що все залежить від нашої голови, так? І будь-який негативний період можна зробити дуже класно позитивним. Тому все від вас залежить. А, в принципі, все, що я хотіла сказати. А, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Вивчайте свою натальну карту, знайте свою натальну карту, тому що натальна карта – це просто величезне джерело інформації. І, на, і повірте мені, там є такі таємні моменти, про які ви точно не знаєте. Тому вивчайте натальну карту, вивчайте астрологію Джотіш. Думайте, навіть в такому божевільному світі, як в нас, думайте, старайтеся думати позитивно, тому що для вас це буде на краще. На цьому все. Знову ж таки, не забуваємо підписатися, поставити лайк, написати коментар, так, і в наступному відео, дочекайтеся, ми будемо говорити про вогонь. Ми будемо говорити про планету Марс, чоловічу планету з дуже сильною чоловічою енергетикою, з енергетикою вогню. Так? Тому підпишіться, щоб не пропустити. На цьому все. Я була дуже рада вас бачити. Я надіюсь, ви мене також. Проживайте свої великі періоди і підперіоди якнайкраще.
Вмійте гармонізувати свої планети, вивчайте, знову ж таки, наголошую, вивчайте астрологію, і все буде класно. Насправді у нас все буде добре. І якщо вам зараз здається, що щось не так, не забувайте, що це просто період, який рано чи пізно пройде. Але будь-який період нас чогось навчить. І виходячи з цього періоду, ви станете максимально сильними. І цей період готує вас до вашого найкращого життя. На цьому все. До зустрічі в наступному відео. Люблю, цілую!